Розпочнемо із ситуації на фронті. Важкі бої точаться на сході України. Росіяни не припиняють обстрілювати позиції наших військ. За один день на Бахмутському та Лимано-Куп'янському напрямках вони стріляли понад 1000 разів. Також сьогодні у Міноборони повідомили про успіхи в районі Андріївки поблизу Бахмута. Складно і на півдні, але українці продовжують вміло нищити ворога. На цих кадрах робота наших прикордонників на Запорізькому напрямку. Аеророзвідники виявили зграйку загарбників, заручилися підтримкою артилеристів та влучно їм насипали. Спекотно було сьогодні і в Криму. Нагадаємо, там контррозвідка та СБУ провели успішну операцію. Знищили російський комплекс протиповітряної оборони «Тріумф». Його вартість понад 1 мільярд доларів. Установка стояла поблизу окупованої Євпаторії в районі села Уютне. Росія ж продовжує бити по цивільних. З артилерії вони обстріляли Новодмитрівку на Херсонщині, влучили по приватному будинку. Загинув 6-річний хлопчик, а його 13-річний брат потрапив у лікарню у важкому стані. Ще троє людей поранені. Це сусіди, які намагалися допомогти, але теж потрапили під ворожий вогонь. Під вогнем було 7 населених пунктів і Донецької області. По Новоукраїнці росіяни вдарили градами, Торецьк обстріляли артилерією. Пошкоджені будинки, школа, лінії електропередач та адмінбудівля.